Усім привіт! Доставляю Renault Koleos. Замовник замовив доставку у своє місто. Місто Київ. Вже бачимо, є Житомирська область. Ще недалеко залишились до Києва. Отож, цей Renault Koleos 2.0 дизель, автомат, повний привід, 169 тисяч рідного пробігу, в класній комплектації бусе, в білому кольорі, на класних титанах. Попередній відеоогляд можете переглянути на YouTube каналі. Там є відеоогляд короткий. Цей Koleos був представлений в моїй групі Viber ще тоді, коли він знаходився в Швейцарії. І замовник зреагував швидко, скинув завдаток і забронював цей автомобіль. І вже чекав, коли я його привезу в Україну, розмитню, сертифікую, підготую всі документи для реєстрації МРЕО. Це все зробив і зараз доставляю його в Київ і буду передавати замовнику. Отож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, Нідерландів, Німеччини, дзвоніть або пишіть на Viber. Також підписуйтесь в групу Viber. Посилання на групу буде під цим відео. Там можете переглянути усі наявні автомобілі або автомобілі, які прямують в Україну, які ще ніхто ніде не бачив. Можете їх забронювати. Також там пропоную автомобілі підзамовлення, які можу придбати для вас. Або якщо вас цікавить інша марка, модель, також телефонуйте, запитуйте, розказуйте свій бюджет, побажання і щось можемо придумати для вас. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!